Всім доброго здоров'я. Заїхав на сою подивитися, чи може, вже пора її змолотити. Коротше, отака от картинка. Якби його вам зараз в жменьку наберу. Це я зараз покажу. Наколотив. Ну, оце у нас соя Канзас. Це я намолотив. Коротше, що я вам скажу? З двох рослин. Зараз все висиплю, мабуть, в жменю влізе. Ну да. Оце я намолотив з двох рослин. Таку жменьку. Ну, явно, що ще сира. Но суть не в тому. Є отакі от погризені. Є ото такі геть маленькі зморшкані. Ну, вона підгоріла, ловко підгоріла. Що тут сказати? Ну, а оце ще зелена. Слава Богу, ще у нас стрючки не репаються. Тріщин на стрючках я не бачу. Але скажу так, щоб там хто не казав, а треба було бризкати все-таки від жучка, клопика, жучка, вносить інсектицид. Коротше, понаходив я, зараз вам покажу. Понаходив я гусінь маленьку, якийсь, коротше, черв'ячок. Щас, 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 щас. Десь должні бути пробиті стрючки. О, напевно, ось. Так. Напевно, тут. Ні. Промазав. Промазав, так. Ну, а де ж? А де ж, а де ж? Я ж то як лупав, то знаходив. Так. А ну-ка тут ось. Я опять промазав. Да що ж такое? Так, я сейчас всю так буду розлупувати і не найду. Ага, ось, ось, дивіться. Побачив. Ось така от дірка. Напевно, черв'ячок уже то отсюда виполз. Сейчас ми, бо воно висохло. Но він одну соїну зжер. Так, надо десь на сирій шукати. На сирій шукати. Треба на сирій шукати.
Так. Ну, я скажу, що вона багато сухої. Ну, от такі ось сирі боби. Сирі боби є. І багатенько. Ну, ось он, напевно. Напевно, тут я його должен ж десь. А, ось о, знайшов. Воно, бачите, що робиться? Оце тобі. Це тобі хто скаже, що це за херня така? Дві соїнки знямало. Знямало. От. І це я бачив трішки раніше. Я там викладав відос. Я це бачив трішки раніше. Задавався питанням, бризкать чи не бризкать. От. Мені показалось, що то клопик. <clears throat> Клопик понадгризав. Але, походу, ні. Якась зараза продирявила дірочку, відложила там лічинку. І, соответственно, вже вилупився черв'ячок із тої лічинки і зжер соїнку. Зараз зайшов я на відбі. На відбі вона ще не все скинула листя, абортувала багато бобів. На верхньому тільки ось одну зернину, де маленький. Ну, вона виглядає краще, ніж Канзас. Так, буду я тут шукати. Пробитий бобик повинен бути. З дірочкою. Їх то не сильно багато, але візуально їх можна побачити. Так, ну це не він. Це не він. На цій я рослинки не бачу. Але ж коли я. Оце, напевно. А ну. Чи це просто тріщина, виходить? Зараз. Зараз я, бо невдобно. Ой. Зараз я розломлю. Та ні, не тріщинка. Це саме, ну, ось я вам покажу. Саме тут був черв'ячок. Так, ладно, шукаємо далі. Ось, напевно, ось буде отака от дірка. Подивимося, він утік чи не утік.
Соя ще сира. Ясне діло, не утік він. А ось о, буде зараз чітко розламаю. І ось вам і черв'як. Бачите? Бачите, що це за зараза робиться? В общем, я зрозумів, що помилка була в тому, що послухався, опитні писали. От, посіяв, побризкав з от бур'яна, держиш. От бур'яна, головне, щоб не було бур'яна, добрив не треба, фунгіциди не треба, інсектициди не треба. Коротше, ні хрена їй не треба, а воно, ну, геть не так. Геть не так. Добрив я не знаю, но а от захищати рослинку таки потрібно було. Можливо, жара зіграла злий жарт. Не знаю, що зіграло злий жарт. Але бачимо, що потрібно було працювати. 100% потрібно було. Слава Богу, що це на цій тільки ділянці. Подивимося, скільки вона забрала, звісно. Ну, забрало, ловко забрало врожаю. Нічого не скажеш. Як не спека, так ще жучки. Ну, а цю сою не знаю. Мені вона не сподобалася. Відбій виглядає краще. Це вже довегетувала, засихає, і ми її зберемо. І посівний матеріал, і її відбирати. Та тут її немає, в принципі, з чого відбирати. Вона підгоріла ловко. Ну, отака от. Стрючки є. Звісно, низькувата, що її тут, ну, скільки? Ну, десь сантиметрів 45. 45 від землі. Відбій трішки, трішки вище. От. Ну, я думаю, що цю неділю вона достоя, а на наступній неділі заїду, гляну, що вона тут досохла. Ну, головне, що не тріскається. Дощі у нас так і не передають. Головне, що вона не тріскається. Я думаю, щось то й ми тут накосимо. Щось та й накосимо.
Почекаємо, звісно. Не буду я не десикацію, нічого я не буду робити. Отакі є ось рослинки. Накидала бобів. Ну, оце. Ну, слава Богу, що вона не тріскається. Ну, оце як розмір нижні боби. Геть отака зернинка. Ну, давайте так. Ну, отака зернинка. Соїнка. Геть маленька. Ну, і верхні також маленькі. Середина більш-менш. Середина більш-менш. Більш-менш. Отака. Середина більш-менш нормальна соя. Не крупна, ну нормальна соя. Ну, в общем, може, і було б що відібрати там. Но думаю, що навряд. В общем, на цій неділі жнива відміняються по сої. Думаю, що на наступному тижні приїдемо її збирати. Вот. Ну, соняшник я вам уже показував, його тут немає що показувати. Лімагрейн. Лімагрейн горить далі, як то кажуть. Ну, вологи нема. Тріщини воно такі. Ну, звісно, не кратери. У нас трішки, трішки волога була. Дощик пройшов недавно 5 мм, але особу ситуацію він не покращив. Так, все, не буду вас сильно задержувати. От такі от у нас справи по сої. Всім на все добре. Слава Україні!